Мирний тринадцять. Втрачена надія. Час дізнатися правду. Це остання подія Мирного тринадцять у дві тисячі двадцять третьому році. І на цьому шлях, можливо, закінчиться Мирного тринадцять. І більше ми не зустрінемося з Мирним тринадцять. Отже, друзі, до чого я це все веду? Я помітив таку одну пасхалочку і відразу зрозумів, що цей танк може бути за головну нагороду. Танк, який знаходиться на дев'ятому рівні. Тобто ми можемо отримати танк дев'ятого рівня за те, що будемо грати в Мирному тринадцять. Хочу відразу попередити, що я не вангую. Це просто пасхалка, яку дали нам Wargaming. Також є пасхалка на восьмий рівень. І хочу вас попередити, що це не оманливий контент, а просто щоб ви розуміли, до чого готуватися і що може таке бути. Друзі, всіх вітаю! Ви на каналі HabWot News. І сьогодні ми розберемо Мирний тринадцять Втрачена надія. Розпочнемо з того, що у відеоролику Wargaming на першій хвилині було показано танк із зеленим силуетом, у якого дуже длінна гармата, має нарізку, що на середині гармати та в кінці. Також цей танк не світиться червоним. І в загальному цей танк може бути, може бути, його показали тільки краєчок. Можливо, я помиляюся, але все-таки це танк Об'єкт п'ятсот дев'яносто. Об'єкт п'ятсот дев'яносто ви зараз можете бачити у себе на екранах. Можу сказати, що цей танк в загальному доволі непоганий. Має барабан на три снаряди, перезаряджання гармати у нього йде до заряджання. Перший снаряд десять секунд, другий тринадцять та третій шістнадцять секунд. Час зведення три секунди, розкид на сто метрів нуль сорок два. Відповідно, ми маємо середню шкоду з пострілу триста двадцять одиниць та двісті двадцять п'ять міліметрів пробивання базовим снарядом, бронебійним та кумулятивним пробивання двісті дев'яносто дев'ять міліметрів. Ще хочу вам сказати, що звідки я цю інформацію в загальному дізнався. У мене є дуже хороший, так сказати, чоловік, або ж то дівчина, не знаю. Можливо, то і дівчина, можливо, і чоловік, які мені, зі мною поділилися цікавою інформацією, що терміново потрібно відтестувати деякі танки. Прямо дуже терміново. Це об'єкт сімсот п'ятдесят два та об'єкт п'ятсот дев'яносто. Тобто, до чогось Wargaming готується. Саме дата цього всього була десь приблизно на початку жовтня. Не буду говорити точну дату, тому що це все безпека, розумієте. Тому великі здогадки, що це буде нагорода за бойову перепустку четвертої глави, особливо під час, коли вийде Мирний тринадцять. Або якийсь окремий івент. Але я не хочу зараз говорити, що це точно, тому що все може бути по-іншому. Також на сайті Wargaming є в кінці така картинка Data Redacted.
Ті, хто побував у Мирному тринадцять, процитую, процитую, ті, хто побував у Мирному тринадцять, кажуть, що при потраплянні в аномалію ділишся з нею своїми найгіршими кошмарами. А іноді Миріум втілює ці кошмари в метал. Цей супротивник – доказ того, що подібні історії не така вже й вигадка. Це говорить нам про те, що в марафоні чи в якійсь бойовій перепустці в четвертій главі також може з'явитися Тіт Розанова. Чому так? Тому що ще місяць тому я записував відеоролик, що це буде найголовнішою нагородою за Мирний тринадцять. Звідки ж я знову таки взяв цю інформацію? Знову ж таки, людинка зі мною поділилася, що цей танк більш за все, що може бути. Тому що надають інформацію, знаєте, що Wargaming дуже швидко її міняє. Як ви знаєте, що Тіт дуже схожий на танк, у якого спереду катки. Отут іменно на останній картинці танки з передніми катками, тобто ті, які розміновують. І саме тут проходить друга пасхалка. Тобто, який із цих танків може бути в нагороду та що в загальному буде. Тому, друзі, я думаю, що потрібно готуватися до того, що може бути все ж таки якийсь міні-марафон, або ж то четверта бойова перепустка, глава її, і багато чого іншого. Зараз ви скажете, блін, HabWot, ти щось так мямлиш, тямлиш, тянеш. Так, відповідно, друзі, я тяну, мямлю, тому що я не переконаний. Але з пасхалок ви могли це все помітити, що тут загально відбувається у відеоролику. Тому що якщо дізнатися та подивитися в загальному відеоролик, дуже багато цифр, та є ті цифри, які співпадають із об'єктом п'ятсот дев'яносто. Тобто, в цілому, відеоролик може нам говорити про те, що потрібно готуватися до івенту. І знову ж таки, те, що Мирний тринадцять буде розпочинатися з вісімнадцятого жовтня, але ще немає дати, коли він закінчиться. І те, що нам говорять, це в загальному може свідчити про те, що Wargaming не хоче відкривати свої серйозні характеристики свого відеоролику, тому що якщо вони, наприклад, написали б з вісімнадцятого по двадцять восьме, це дійсно могла би бути бойова перепустка. І зараз же ж ми розуміємо, що насправді Wargaming Мирний тринадцять не розробляє. Розробляла Мирний тринадцять київська студія. А якщо це розробляла київська студія, то відповідно, що з якихось планів київська студія відходить на задній план та не буде розробляти Мирний тринадцять. Тобто зупиняє свою розробку. І таким чином у нас виходить, що це останній Мирний тринадцять. Давайте трішки зараз проговоримо про Мирний тринадцять. Подія Мирний тринадцять, втрачена надія, розпочинається вісімнадцятого жовтня, як я вже й говорив. Але офіційне повідомлення, категорія цілком таємно, куди штаб командування, кому полковник Симіч, голова військового управління Мирний тринадцять.
Командири, ситуація в Мирному тринадцять критична. Виведення особового складу і техніки з Мирного було проведено за планом. Таким чином, у межах зони залишалася тільки наукова група. Через п'ять днів наші розвідники зафіксували стрибок енергії перед руїнами міста. Хтось або щось активував валет, що призвело до появи нового міжпросторового розриву. Протягом хвилини у зоні різко зросла активність ворога, зокрема були помічені нові типи аномалій і техніки, насиченої миріумом. Сам миріум перейшов у збуджений стан, утворюючи кристалічні структури, що швидко розростаються, і з цим можуть бути пов'язані повідомлення особового складу на місцях про високий рівень психологічного напруження, викликаного, за їх припущеннями, впливом ззовні. Командування вимагало не тільки результатів спостереження, але й пояснення. Ми очікували, що зможемо отримати їх від Надії, керівниці наукової групи. Від самого початку цього хаосу ми намагаємося встановити з нею радіозв'язок, проте без успіху. Ми також не змогли відразу встановити її місцезнаходження. Згодом стали надходити нові повідомлення, що описували молоду жінку, яка переміщалася серед ворожих машин, неушкодженою. Машини, очевидно, усвідомлювали її присутність, реагували на неї та змінювали поведінку за її наближенням. Опис та фотографії жінки збереглися із профілем Надії. Тобто ви розумієте, що в загальному Wargaming щось робить, та не зрозуміло, що це і як це буде відбуватися. Усвідомивши, що наша найкраща експертка з Миріуму перейшла на бік ворога, командування відтягло спеціальну групу з дорученням арештувати її. Командиром загону став капітан Мартін Новак, ветеран Мирного тринадцять. Востаннє загін Новака бачили, коли він заходив у розрив. Зв'язок з ним був невдовзі втрачений і досі не відновлений. Особливості обставин цієї справи намагаються розгорнути наших елітних підрозділів, включно з вами. Ви маєте встановити місце знаходження загону Новака та забезпечити йому підтримку у виконанні його завдання. Якщо досягнення цієї цілі виявиться неможливим, ви візьмете його місію на себе. Можливо очікувати, що вам зустрінуться нові загрози на шляху крізь декілька рівнів аномалії. Тобто ми будемо бачити тут нові танки, нові рівні, і ми зможемо грати з новими босами. Тобто буде бос легкого рівня, середнього та важкого рівня. Також нові танки, які будуть стріляти подвійними гарматами. І тут ми впираємося в те, що знову ж таки нам щось про це говорить. Говорить нам Wargaming, але правда це чи ні, не можу вам говорити. Тому, друзі, не ображайтеся. Хочу попросити вас підписатися та написати коментар, що ви думаєте в загальному про цей відеоролик. Всім дуже дякую, до зустрічі, пока-пока.